Шукаєте легкий і компактний візочок з ідеальною амортизацією? Це провізочок від польського бренду два в одному або три в одному Bair Kiwi. Представлена в двох серіях: еко зовнішні матеріали екошкіра та софт зовнішній матеріал текстиль. Гарантія від виробника дванадцять місяців. Легка алюмінієва рама з непробивними гелевими колесами, пружинною амортизацією на кожному колесі та додатковою бічною амортизацією. Простора люлька з бавовняною оббивкою. Накидка на ніжки пристібається до блоку, але має дві блискавки з боків, що особливо зручно в холодні періоди. А також має захист від вітру з прозорим віконцем. Підголівник також регулюється. Великий капюшон має додаткову вентиляційну секцію і заховану ручку для перенесення люльки. Вага з люлькою одинадцять і дев'ять кілограм. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має регульовану спинку з положенням для сну і регульовану підніжку. В комплекті йде чохол на ніжки, сумка для батьків, москітна сітка, дощовик та підсклянник. Купуйте в Маля!